Презентуємо вам картки "Ключики" для вивчення англійської мови в оновленому дизайні. Тут триста п'ятдесят карток на двадцять три лексичні теми. Всередині ви знайдете роздільники, які позначають саме ці теми як англійською, так і українською мовами. Інструкція допоможе вам розпочати навчання з нуля та досягти найкращих результатів, адже провідна діяльність дітей – це гра. Тут описані дев'ять найефективніших ігор, які ми використовуємо для вивчення лексем англійської мови. Дуже зручно для дітей використовувати наш футляр «Скарбничка знань». Сюди ви можете помістити улюблені слова чи тему, яку зараз вивчаєте. Наші картки яскраві та цікаві для дитячої уяви. Легко запам'ятовувати слова, зручно для дитячих долонь. На звороті кожної картки є слово англійською мовою, транскрипція та наближена звуковимова українськими звуками, що допомагає у вивченні англійської мови навіть для тих, хто ніколи цього не робив. З картками весело грати та легко зберігати завдяки компактній упаковці. Наша інструкція містить покликання на YouTube канал, де ви знайдете відеоогляд до кожної гри. Картки-ключики для вивчення англійської мови від Майстерні знань – це надзвичайно цінний та практичний навчально-дидактичний матеріал. Ними може користуватися як малюк, так і дорослий. Якщо ви починаєте вивчати мову разом з дитиною чи практикуєте їхнє використання для навчання мови інших. Набір розвиває увагу, уяву, пам'ять та асоціативне мислення, що сприяє вивченню іноземної мови.